Сімейний психолог Олена Мілько, аромапсихолог, і пропоную поговорити на таку цікаву тему, і, мені здається, важливу і актуальну в усі часи людства. Тож, що ж означає такий термін, як психологічне значення краси? Як ми розуміємо взагалі концепцію краси в суспільстві? В цілому є певні стандарти, які досить часто грають такий злий жарт з кожною жінкою. Тому що якщо подивитися ЗМІ, всі соцмережі, ну всі-всі-всі можливі ЗМІ, то ми побачимо певний стандарт, певну картинку, там, де все ідеально, немає там ні зморщичок, немає ні акне, там, ні прищичків, ні так далі, нема вікових ніяких змін. І, звісно, кожна жінка природньо вона бажає бути красивою, тому що кожна людина, в принципі, по життю, від природи, вона має свою красу, має свої якісь такі риси зовнішності, які є дуже красивими. І це суб'єктивне значення, суб'єктивна оцінка, коли судять, що хтось красивий, хтось некрасивий. Насправді, негарних людей не буває в житті. У кожного є щось своє привабливе, цікаве, якась своя така от ізюмінка. А ось саме такий вплив ЗМІ, ось саме ось ці такі стандарти зовнішнього вигляду, стандарти краси по розміру губ, скул і різних форм інших тіла, вони якраз насаждають жінкам хибне я. І дуже важко тут не втратити себе. А так як жінка від своєї природи, вона дійсно дарує красу, вона створює красу біля себе, вона створює красу в своєму домі, вона прикрашає взагалі себе. Така природа жінки, що це дає їй натхнення. Навіть можна зробити малесенький експеримент, якщо раптом захочеться перевірити. Наприклад, якщо тиждень не помити голову, наскільки ми будемо себе відчувати впевненими? На сто відсотків не будемо відчувати себе впевненими, буде відчуття того, що там щось неприємно, і аромат неприємний, відчуття неприємні, зовнішній вигляд взагалі як ніби я, ніби й не я. От, і нібито такий простий малесенький аспект, але це впливає на нашу зовнішність і на наше відчуття впевненості в собі. Ось, в принципі, це основний ключовий момент, для чого жінкам піклуватись про свою зовнішність. Звісно, це не один із моментів, але дуже важливий – це відчувати себе більш впевненішими в собі. Тоді самоцінність, самооцінка стає трішки вищою. І кожній людині це необхідно насправді. Ніби це банально, ніби це просто, але це один із аспектів, як ми сприймаємо один одного, як ми сприймаємо себе.
Тому що п'ятдесят п'ять відсотків сприйняття людей ми сприймаємо візуально, саме так, якими ми їх бачимо. І тут не питання в тому, що хтось красивий чи некрасивий, та ні. Питання в тому, чи людина доглянута чи не доглянута. І ось це дійсно про красу. Краса – це не ось ті такі модні стандарти, які ми бачимо по телевізору чи в соцмережах. Ні. Стандарт – це та ваша зовнішність, яка є у вас на сьогоднішній день. І дуже величезний прорив у жінки, коли вона приймає свою зовнішність, коли вона розуміє, що да, ось такий в неї носик, ось такі в неї губки, такі в неї очі, такий в неї розмір е, вій і так далі. І це окей, це нормально. І просто підтримує свою природню красу в такому належному вигляді, скажімо так, без перекосів, не змінюючи свою зовнішність. Тому що буває дуже часто, коли жінки, на превеликий жаль, ідуть під вплив ось таких потоків моди, таких хвиль моди, які змінюються дуже-дуже швидко насправді. І коли все виконувати те, що нам диктує мода, то дійсно жінка втрачає себе, вона втрачає свою ідентичність, втрачає свою унікальність. Тоді стає ніби людина, як кажуть, ніби я і не я, да, такий вираз є. Ніби це одна і та ж людина, але зовнішність зовсім не її. І потім вже повернути назад це неможливо, є таке розчарування і ще більше болі всередині себе. Тому що саме тоді, коли хочеться піти в салон краси, зробити якусь там ін'єкційну, наприклад, умовну процедуру, це все про те, що нас всередині, в нашій психіці щось там болить. Це про біль. Бо від радості, щастя, натхнення ніхто не буде бігти, не змінювати свою зовнішність. В цьому просто немає потреби. Кожна з нас шукає відчуття радості, натхнення, задоволення. І найперше, де ми його бачимо, це, звісно, дивлячись в дзеркало, і дуже важко сприймати, що ми старіємо, а ми старіємо, і дуже класно, коли ми вміємо приймати це, тому що ну, ми не можемо весь час бути в віці там, двадцять-двадцять п'ять умовно років. Звісно, вік іде, звісно, є вікові зміни. І це нормально. Ми тут можемо тільки що зробити? Ми можемо підтримувати свій зовнішній вигляд в належному стані, не змінюючи кардинально свою зовнішність, щоб не втратити свою ідентичність. Це якраз важливий, величезний крок на шляху до пізнання себе, свого «я». І для того, щоб пізнати своє «я», нам необхідно розуміти свої цінності. Що для мене важливо? Що хочу я? Не те, що треба робити, не те, що роблять всі, а те, чого хочу я насправді. Чи мені потрібно змінювати свою зовнішність, чи ні? Дуже багато буває випадків, коли ми всі травмовані насправді, да? І коли тут чоловіки ще можуть говорити жінці: ой, тобі треба там змінити якось свою зовнішність, там, форму якось десь покращити. Ну, звісно, якщо просто є такі моменти з по здоров'ю, там якісь гормональні моменти, коли дійсно, можливо, треба прикласти увагу з точки зору фізичного навантаження, такого розумного, переглянути харчування. Так, це має бути. І це також піклування про свою красу та зовнішність, до речі, дуже важливий аспект. Я про це говорю на всіх своїх майже вебінарах, тож сьогодні не буду на цьому так сильно глибоко занурюватися, про це говорити. Я думаю, ви вже це розумієте самі, всі такі дуже зараз свідомі люди, багато різної інформації на ці всі теми нас оточує, тож не буду на цьому зупинятися. Але я зараз хочу сказати про те, коли чоловік не приймає свою дружину і говорить, або просто партнер, а зараз дуже популярні у нас шлюби як гражданський брак. Ось, і дуже часта історія в таких шлюбах, коли чоловіки, по-перше, не хочуть брати відповідальність за свою дружину, одружувати, створювати дійсно сім'ю. По-друге, саме в таких випадках дуже часто буває, бачу вже з клієнтської бази, що чоловік невдоволений своєю дружиною. То в неї зовнішність не така по фігурі, то їй потрібно на обличчі щось змінити. І коли жінка, втрачаючи себе заради чоловіка, йде і це робить, повірте, все одно такий чоловік не буде надійним, а ще гірше, ви просто розійдетесь з часом, і жінка втрачає себе. Вона створює тоді з себе штучну людину, когось іншого. І це абсолютно не варто того насправді. Так, дійсно важливо подобатися своєму чоловікові. Але, перш за все, ми маємо навчитись подобатись собі і приймати себе. Тому що коли ми залежимо від тільки від думки тих, хто поряд з нами, то це не про самоцінність, це не про впевненість в собі, це не про прийняття себе і любов себе. М-м. Це про залежність від чужої думки. Звісно, нам це також важливо, ми також цікавимось думкою свого чоловіка, нам також його думка важлива. Звісно, але ж тут має бути ось така ще лінія, ось таке відчуття свого я, себе, почути голос Бога всередині себе. Я це так називаю, тому що завжди ось цей голос говорить нам правду. Але дуже-дуже часто ми його не слухаємо. Тому, звісно, це один із важливих моментів, що нам потрібно навчатися його, вчитися його слухати. В цьому допомагають дуже класно техніки релаксації, дихальні практики, фізичні вправи. До речі, навіть збалансоване харчування, тому що в залежності від того, що ми їмо, наскільки ми відчуваємо своє тіло, ми чуємо себе.
А також ефірні олії. Це дуже такий потужний інструмент природних есенцій, які дуже-дуже нас з'єднують з природою, підвищують вібрації на всіх енергетичних рівнях та допомагають дійсно почути себе справжньо і не йти по хибним таким уявленням, по хибним е- стандартам, які нам дає соціум. І це дуже важливо, коли ми розуміємо, де я, і не тільки це про зовнішній вигляд, тут набагато більше. Сьогодні, звісно, ми про все не будемо говорити, але це не тільки про зовнішній вигляд, це і про внутрішній мій стан, і про гігієну моїх думок, про що я думаю, про кого я думаю, як я думаю, чи я критикую себе, чи я можу пробачити собі, що да, сьогодні мене щось там не вдалося зробити, але ж я зробила висновок, полаяла себе, зробила висновки і знаю, як надалі мені краще чинити. І це також про прийняття себе, і це також про красу, але нашого внутрішнього стану. А від нашого внутрішнього стану, від нашої наповненості, звісно, залежить і наш зовнішній вигляд. Тож я акцентую увагу на тому, що краса, вона важлива для кожної жінки. Для чоловіків це не так важливо, в них трішечки інакше будована психіка, але все ж також важливо. Не сказати, що зовсім не важливо, просто якщо брати відсоткове співвідношення, для чоловіків трішки менше. Хоча різні чоловіки бувають, це також більш такий стереотипічний мій, можливо, погляд в якійсь мірі, тому що це не зовсім так. Це більше, мабуть, той досвід спілкування, який в мене був в дитинстві. От. Але насправді є багато чоловіків, які дійсно також і доглядають за собою, і це дуже також важливо, тому що це саме про піклування про себе, здорове піклування про себе. Тож для кожної людини це важливо. І ми так сприймаємо інших людей, так сприймають нас люди. А далі вже йде наше внутрішнє, тому що наступні відсотки сприйняття особистості йдуть вже по тому, яким тоном ми говоримо, про що ми говоримо. І енергія, з якою ми це говоримо. Про це ніде не пишеться, але ж ми слухаємо людей саме тих, які нам цікаві, які нас заряджають якусь енергію, де ми можемо щось відчути, відчути відгук всередині, і тоді нам цікаво слухати. Тому це також важливий момент уже з мого особистого досвіду, життєвого, свого такого аналізу, аналітики, який проводжу я для себе. Тож, хочу підвести коротенький підсумок з нашої маленької зустрічі про те, що психологія краси, вона якраз дуже-дуже важлива для жінок. Тому що в жінок це найбільше проявляється. Жінка, вона створює красу в своєму будинку, вона прикрашає а, своїх діток, одягає їх там гарнесенько, зачіски їм робить, вона піклується, щоб гарно виглядав її чоловік. Це природа жінки, насправді, дарувати красу, створювати красу. І дуже класно, коли ми вміємо дарувати цю красу, створювати, піклуватись про себе просто для самої себе.
Просто вдячність навіть Всесвіту за те, що в нас є це тіло, в нас є наша зовнішність така, яка вона є. І це також дуже величезна сила енергії, яка важлива для кожної людини в нашому житті. І саме тоді, коли жінка піклується про себе, коли вона наповнена, натхненна, енергійна, тоді вона цікава своєму чоловіку. Тоді в неї круто йдуть справи в її діяльності. Тоді їй не важко створювати атмосферу любові вдома. Тоді її заряджає навіть приготування їжі, чи сервіровка столу, чи організація якихось свят, чи інших заходів домашніх навіть. Це все насправді тоді стає в радість. Бо коли є натхнений наповнений стан, то ми можемо гори звернути. І я думаю, кожна жінка зі мною погодиться, тому що хоча б раз чи два в житті відчувала такий стан. І це насправді дуже круто. І все подобається, все починається все-таки з піклування про себе. І навіть скажу трішки більше, проведено багато досліджень вченими і нейробіологами про те, наскільки впливає на задоволеність шлюбом та своїм життям піклування про зовнішність жінок. Брали саме в розрізі жінок дослідження. І ось, що важливо, ті жінки, які піклуються про себе, вони дійсно мають вищу задоволеність шлюбом та життям. Ті жінки, які піклуються про себе, вони зазвичай створюють набагато легше і з великим натхненням атмосферу любові в домі. І дуже цікаве дослідження провели ще нейробіологи з приводу того, коли жінки створюють себе, <laughs> свою зовнішність за допомогою стандартам краси, яку диктує нам соціум. І ось ці жінки, на превеликий жаль, мають низьку самооцінку, невпевнені в собі і низький рівень задоволеності взагалі життям. Тож це ще раз і ще раз підтверджує ті слова, про які я сказала вам раніше. Важливо чути себе, зрозуміти свої цінності, що для мене важливо, не бігти по всім модним бутікам, не бутікам, а салонам, процедурам, які є зараз, які дійсно змінюють нашу зовнішність. А розглядивитись себе уважніше, тому що я впевнена, що в кожній людині, в кожній є щось прекрасне. В когось дуже такий гарнесенький носик, в когось дуже такі яскраві очі, в когось такої гарної форми губи. І це все доповнює повністю образ кожної людини, тому що кожна людина, вона дуже прекрасна. І вже залежить від того, чи ми вміємо цю красу зберегти, наша і зовнішність, і наш внутрішній стан. Тож я бажаю вам, мої любі, піклування про себе, саме сприйняття себе, з усвідомлення свого справжнього я.
І не рівняти себе з іншими, а дійсно бути собою, тому що ви унікальні. Кожна унікальна, кожен унікальний. І немає некрасивих людей. Їх не існує. Кожна унікальна. Надихайтесь, піклуйтесь про себе, подобайтесь собі в здоровому розумінні цього слова. Даруйте цю любов та красу своєму чоловіку, дітям. Радійте, посміхайтесь, живіть натхненно та щасливо. А це найбільше навчання для ваших дітей, найважливіший досвід, який ви можете їм передати. Тож я бажаю, щоб все це у вас вдалося. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Якщо вам було корисно та цікаво, буду дуже вдячна за ваш теплий коментар та лайк під відео. Якщо комусь воно буде корисно з ваших знайомих, пересилайте, діліться. І чекаю вас в наступних випусках на моєму YouTube каналі.